Привіт, вболівальники білосиніх. Сьогодні у нас новина, яка викличе суперечки. Це досить дивовижне твердження, і я збираюся розповісти вам усе про це в цьому відео. По-перше, якщо ви новачок на каналі, не гайте часу, підпишіться і вімкніть сповіщення. Таким чином, ви завжди будете в курсі останніх новин від «Динамо». А тепер перейдемо до бомби дня. Екс-форвард київського «Динамо» Олег Саленко в інтерв'ю 1927 Київ UA висловив свої прогнози на гру «Динамо» Київ Рух. Абре Аспас. Команда збиралася після ігор збірної, тренувалася, тренери бачили, в якому стані гравці. Крім перемоги, ми більше нічого від «Динамо» не чекаємо. Звичайно, Рух може піднести киянам сюрпризи, але «Динамо» потрібно перемагати і проводити гру в хорошій формі. Тепер Шовковський не буде вносити суттєвих змін у склад. Команда складається всього з 15 гравців. Склад залишиться стабільним. Є питання щодо кількості гравців і яким буде поле, якщо випаде сніг, сказав Саленко. Тож, колега-фанат, як ви ставитеся до заяви Олега Саленка? Залишайте свої коментарі. Якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться зараз, щоб бути в курсі останніх новин найбільшого клубу України. До наступного відео.